Чому ти так зробила? Ти ж могла по-іншому. Не могла. А зараз? Ти ж можеш більше, краще. Не можу. Потерпи, потім буде добре. Потім не буде. Це відео про самоз'їдання, про те, як ми можемо бути токсичними по відношенню до себе. Зараз я проговорила такі нібито, на перший погляд, погляд безобідні фрази, меседжі, думки, які точно виникали і продовжують виникати всередині вас. Ви так з собою спілкуєтеся і навіть не помічаєте, як це насправді впливає. Я Альона Янкова, і ми будемо розглядати, а що насправді відбувається, коли всередині вас от такі думки, такі меседжі і такі вимоги, такий діалог всередині відбувається, окей? А, значить, ти могла по-іншому. Часта історія, в мене довготривала психологічна практика, і із клієнтських випадків, що ми бачимо, що ми виносимо. Значить, була якась ситуація в минулому, і людина себе повела якось, як вона повела. Пройшов певний час, через п'ять хвилин, через рік, через три, неважливо, і ви знов і знов вертаєтеся, типу, блін, чого ж ти так зробила, а чого ж ти тоді це не сказала, а треба було зробити по-іншому, подивися, оцей результат же ж капець, ужасний, не влаштовує, треба було тоді думати, треба було тоді щось там робити, тоді треба було, чого ж ти? Що насправді відбувається? Ви починаєте собі докоряти. Тобто ситуація така, тоді ви зробили те, що ви зробили, те, на що були спроможні, те, що могли, те, що вміли. Тобто, по суті, є таке поняття, що от тоді все, що ми зробили, це було максимально ідеально. Що мається на увазі? Що от та дія, да, той прояв, який був зроблений, створений, він от ідеальний за рахунок того, що він був пророблений, що він був втілений. Якщо ви так зробили, значить по-іншому ви не могли. Ви не уявляєте, яке ваше полегшення буде, якщо ви це визнаєте і дозволите собі сказати, що от тоді, в тій чи іншій ситуації, я зробила все, що змогла. Видихнете, скинете той вантаж, от той причеп, відчепите його і далі зможете рухатися вільною, не обтяженою попереднім досвідом. Тобто, що відбувається? Зараз вас не влаштовують якісь результати. Зараз ви маєте якісь наслідки, от щось в цій реальності те, чим ви не вдоволені.
І зараз ви не робите, не вкладаєтеся, а ви починаєте морочити собі голову, займатися самозасудженням і самокритикою, пригадувати, от що тоді треба було зробити по-іншому. Що це вам дає? Правда, це вам допомагає? Ні, це не допомагає. Тобто прямо зараз є якісь болючі емоції, почуття, от те, що вас не влаштовує, те, що вам не підходить, те, з чим ви не згодні, і ви з цим не працюєте, ви не відживаєте, ви правильно, екологічно, мудро не працюєте з тим, що зараз представлено, ви, розумієте, починаєте розбиратися, як будто би з чимось в минулому. Правда, це допоможе змінити ситуацію зараз? Ні. Ви просто себе, знаєте, от як в пральну машинку запихаєте і починаєте ялозити. Все, це таке, знаєте, самознущання. Тобто в цей момент ви являєтеся такою катюгою по відношенню до себе. Не окей, не підходить. Тобто зараз не влаштовує, звертаємося до психолога, пропрацьовуємо все те болюче, все те непідходяще і ростемо, розвиваємося без необхідності того, щоб тягнути минулий досвід сюди. Тобто, по суті, якщо колись там ви не захистили свої кордони, ви не пред'явили там, я не знаю, свої права, ви не заявили про себе, ви не були, вам діяли з такої сором'язливості, власне, не діяли, да? І, тобто, зараз, виходить, ви себе засуджуєте замість того, щоб напрацьовувати всі ті якості, вміння, характеристики, які, яких тоді не вистачало. Тобто ваша енергія йде на самокритику, невдоволення собою, замість того, щоб працювати з собою, ростити себе, вирощувати внутрішню опору, зрілішати, ставати спроможнішою. Да? Звертаємо увагу, тобто це така підміна, розумієте, що виходить, що от оце ти ж могла по-іншому, ти ж могла, а він же ж міг, Господи, не міг, не могла. Сталося все, воно вже було. Все, це ніяк не поправити. Все, що відбувається зараз, тут і зараз ви міняти, поправляти, видозмінювати, покращувати можете. Наша задача перестати бути застряючими, не загрузати в минулих історіях, не тягнути їх в теперішнє, а працювати тут і зараз в теперішнє. Варіанти вповно. Тобто, повірте, що коли ви туди безкінечно в минуле заглядаєте, на це уходить велика кількість енергії. А вам що хочеться? Результатів хочеться, і вкладатися важливо зараз. Окей? Далі, так само, коли ми по відношенню до себе, ти можеш краще, ти можеш більше. Тобто теж часто відбувається така історія, тобто, дивіться, я насправді топлю за те, що дійсно кожна з нас може і краще, і більше, і я тільки за те, щоб ми розкривали максимально свій потенціал і на всі сто відсотків вкладалися, реалізовувалися і так далі.
Просто ми можемо не бачити, що за цією вимогливістю, то ти можеш більше, ти можеш краще, от давай, що за цим знову ж таки стоїть от такий тиск на себе, що у відповідь ми тільки отримуємо самі ж від себе віддачу, протест і саботаж. І самі, виходить, саботуємо, заважаємо своїм найкращим результатам. Тобто, ну, ти ж можеш більше, ти ж можеш краще, давай. Тобто в цей момент ми часто ігноруємо свій стан, своє самопочуття, свій рівень, який в нас зараз є. Часто всередині нас, знаєте, живуть такі перфекціоністи, коли там от я хочу щось зробити, в мене є якась задача, справа, і я от хочу це зробити якнайкраще, там все, щоб там все, всі прям, розумієте, втратили свідомість, там, вау, Боже, яка вона і як вона це зробила. Тобто ми хочемо робити краще. Тільки за оцим зроби якнайкраще, зроби більше, просто, да я не можу зараз більше зробити. Я зараз можу зробити те, що я можу, те, що я вмію, так як я відчуваю, те, наскільки я знайома, те, яке в мене є досвід, те, яка в мене є практика. Тобто, але якщо ми починаємо безкінечно себе юзати, ні, треба ще якось краще, треба ще якось інакше, треба от, щоб всіх порвати, треба так, щоб просто з трусів вистрибнути і щоб просто все завмерло, як побачать те, що ти зробила. Тобто ми дуже часто себе як передавлюємо, створюємо такий тиск на себе, що потім давимо на гальма насправді у відповідь і нічого не робимо. Тобто це правда, що ми можемо і краще, і більше, тільки ну, реально перепровіряйте, якщо цей меседж, така думка, побажання, чи то вимога звучить по відношенню до себе, якщо ви, дорога моя, ти можеш краще, класно, і ви це робите, це працює, супер, але якщо ви оце тиснете на себе, видавлюєте з себе, вичавлюєте з себе, і воно не працює, тобто ви не, не то, що не робите, да, ви ще й бачите, що ви тупите, зупиняєтеся, відкладаєте, відкладання от оцих справ, значить, це не працює і важливо по відношенню до себе знайти інший підхід. Да? Тобто, от цей перфекціоніст, коли я хочу зробити краще, ну я зараз можу і вмію зробити от так, як я зараз можу і вмію. А ми такі, ні, не підходить, треба ще щось там таке от придумати. І виходить, що ми тоді що? Не робимо ніяк, а значить стоїмо, деградуємо просто тому, що стоїмо, не напрацьовуємо нові вміння якості, не створюємо собі новий досвід, неважливо який. І негативний – це так само досвід, і програш там чи то неуспіх – це так само сходинка до, до результату вашого. Тобто просто перепровіряйте.
Ти можеш краще, знаєте, я колись в якийсь момент на собі це спіймала, от цю історію, що ну ти слухай, ну ти ж, знаєш, ти ж можеш краще, ну давай, ну от ти ж можеш більше, роби. І в мене таке враження було, що я як будто би з одного боку я а, така людина, управлінець, яка себе вміє трудовлаштувати, собі дає роботу, давай, іди оте роби. А з другого боку, от як будто би е, всередині мене живе отей от виконавець, якому нарізали задач. І цей виконавець такий, тобто я собі задач нарізала, а потім я ж сама, типу, ну давай, іди, роби, і то швидше, і то, ну, коротше, давай. І якщо так себе дуже добре, уважно послухати, знаєте, от як будто би цей такий виконавець всередині мене почав протестувати, типу, да я то можу, але знаєте, що от я в таких умовах не працюю. Ні, коли мене оце розривають на все, а мені треба отаку зробити отаку от задачу, важливу, відповідальну, ні, я в таких умовах працювати не буду. Забезпечте мені, будь ласка, умови, і я тоді це буду робити. Або, наприклад, оцей виконавець такий, знаєте, як будто би каже про те, що, а, що а, ти ж постійно недовольна, тобі ж постійно мало. Що б я не зробила, ти будеш невдоволена. Що б я не зробила, мої результати будуть знецінені. Тобто мені не заплатять, мені не заплатять, мене не вигонор, не вигор, господи, не винагородять, да? Мене не, не, не будуть задоволені, не будуть підкріплювати мої гарні результати. Тобто ніхто мною не потішиться, ніхто мені там подарунка не подарує, ніхто мою значимість, цінність все одно не підкреслить, ніхто мені вихідний не дасть. <laughs> Ти мене будеш просто постійно гнати в шию, чого я буду це робити? Тобто слухайте себе уважно. Якщо ви вмієте на себе тиснути, вимагати від себе, бути невдоволеною собою, хотіти робити ідеально, якнайкраще, бути кращою і так далі, оцим всім ми можемо зсередини викликати дуже сильний супротив. І виходить, що ми хочемо створювати, а насправді руйнуємо, от, закриваємо, блокуємо от оцей свій розвиток і розкриття. І тут важливо не передавити з собою, як самою дорогою, цінною людиною, співробітником і так далі. Тобто є мова цінності, є мова любові, є, є от оця повага, є правда таке добре ставлення і відношення. Хоча ми звикли, що ми розвиваємося не скільки пряником, скільки кнутом. І це теж ціла історія. І ще один момент, який я проговорила, це те, що от ти зараз типу потерпи, от зараз ти там, да, не досипай, там безкінечно працюй, будь на вихід, без вихідних, там, не, не тіш себе, не радуй себе, не роби те, що тобі подобається, там, не трать на себе, економ на собі, так ти зараз потерпи, терпи, а потім буде добре. І це така ловушка, така ловушка, тому що ми, виходить, себе використовуємо, ставимося по відношенню до себе, ну, дуже, дуже некрасиво. Тобто ми себе часто і емоційно, знаєте, гвалтуємо, просто ламаємо, женемо в шию, вимагаємо і взагалі немає чуйного відношення і чуйного ставлення по відношенню до себе. Тобто оце ти зараз потерпи, а потім буде добре, я хочу, щоб ви почули, потім не буде. Тобто суть не в тому, що потім не буде добре, да, а от оце потім ніколи не відчувається як потім. Будь-яке потім – це ваше теперішнє зараз. Місяць назад, рік назад, три роки назад ви собі так само казали, потім буде легше, потім буде добре, потім я тебе побалую, потім я для тебе зроблю. І потім приходить оце потім в нинішньому дні, зараз, а зараз знов є щось, хтось цінний, важливіший за тебе, щось там більше потребує, ніж ти, і так далі. І ти постійно нервово куриш в стороні. Тобто перестаньте собі розказувати про потім, перестаньте себе годувати завтраками, почніть піклуватися і з любові ставитися до себе сьогодні. Бо сьогодні це вчорашнє потім. Розумієте? Місяць назад ви щось собі обіцяли, ви щось для себе хотіли, і ви теж казали, трішки пізніше, я тобі, не я для тебе зроблю. І що сьогодні, будь ласка, починайте для себе робити, дбати про себе, піклуватися про себе. І дуже вас прошу звернути увагу на наш емоційний голод, емоційну нестачу, емоційну отаку нехватку, зажатість і невдоволення. І працюйте з своїми емоціями, зі своїм станом. Забезпечуйте не тільки зовнішнє матеріальне, а й внутрішнє. Там, де ви відчуваєте спокій, гармонію, легкість, задоволення, там, де ви є для себе самою головною людиною життя, і ви себе цінуєте. І з цієї цінності я тебе ціную, я в тебе вірю, ти моя мила, ти моя хороша, ти моя класна. Да? Рухаємося далі максимально. Я не проти, я тільки за семимильними кроками. І якщо ви думаєте, що семимильні кроки ви зробите тим, що ви себе будете заганяти, лупити емоційно, вимагаючи, то ну, це така тільки коротку дистанцію можна так пробігти, а потім можна впасти. Тому що оце та давай, та давай, це уявіть собі ситуацію, коли е, от кінь, да, такий йшов, йшов, і його постійно б'ють, давай, давай швидше, давай більше, давай крутіше, давай вище. І цей кінь такий спочатку стрибав, стрибав, а його постійно б'ють, постійно підганяють. І той кінь уже впав просто, а йому знов продовжують його гнати, да, продовжують його лупити, хоча він уже наполовину <laughs> в депресії, в апатії, як там вигорівший, і, коротше, себе не відчуває навіть, тому що, ну, вже неможливо це все відчувати. Будь ласка, приймаємо, знаєте, таке Ну, як цінність можна прийняти, що по відношенню до себе із любові. Угу. Із любові, із прийняття, із того, щоб вірити в себе. А якщо ви бачите, що у вас безкінечні внутрішні перипетії, невдоволення собою, знецінення, зневіра, розчарування і так далі, там оце цей перфекціоніст, ви так хочете прекрасно, ні чорта не робите, тобто дуже багато є наших внутрішніх затиків. Якщо це все вам заважає, звертайтесь, будь ласка, на консультацію, ми то порішаємо, бо у нас є способи, у нас є досвід, у нас є практика, у нас є мудрість. Власне, все є для того, щоб ми зробили якнайшвидше, якнайкраще для ваших бажаних результатів. І я, Альона Янкова, психолог, буду рада бути корисною.